Дзеркальний раб. Корейська казка. Це було не тепер, а за давньої давнини. У щасливий час в одного корейського селянина знайшовся хлопчик. Він ріс, як із води, а коли мав 7 років, то став відомий своїм розумом на всю країну. Дійшла чутка й до імператора Японії, що в Кореї малий хлопець вміє читати, писати, складати вірші і відгадувати наймудріші загадки. Не повірив цьому імператор Японії, вирядив у Корею своїх царедворців. Ті сіли на корабель і попливли. Вітрила напинав вітер, і корабель скоро причалив до берегів Кореї. Тільки-но японські мудреці ступили на землю, як побачили маленького хлопчика. Він сидів на камені і читав вірші. Найстарший мудрець, вислухавши хлопчика, сказав: «Дуже гарні вірші. Хто їх написав?» Хлопчик відповів: «Я сам склав ці вірші». Мудреці йому не повірили, але хлопчик мовив: «Хочете знати, чи справді я вмію складати вірші? Скажіть що-небудь». Тоді один японець прорік: «Глянь, як місяць над синьою хвилею грає, небо срібними зорями міниться й сяє», підхопив хлопчик. Японці були вражені, а найстаріший мудрець озвався знову. Стріла летить за океан безкраїй, а слово мудрого сильніш, воно всю землю облітає, докінчив хлопчик. Коли посли японського імператора переконалися, що хлопчик сам складає вірші, вони взялися перевіряти його кмітливість. «Скажи, чому птахи і пацюки галасують однаково? Цвірінь, цвірінь, спитав один із них. Тому що свині рохкають отак, гав-гав, відповів хлопчик, не задумуючись. Японські мудреці засміялися. Та ти, мабуть, дурний.
Гав-гав – це гавкіт собаки. Хіба свиня на таке зугарна? Засміявся й хлопчик. Свині рохкають гав-гав тоді, коли пацюки щебечуть цвірінь-цвірінь. Мудрецям дуже сподобався хлопчикова кмітливість. Скільки тобі років і як тебе звати? Спитали вони. Звати мене Чой Чун Куан, і мені 10 років. Японці подумали, якщо в Кореї такі розумні малі діти, то які ж мудреці тут дорослі? Ні, краще не ганьбитися і вертатися на свої острови. Побачив імператор послів, насупив брови і каже: «Ану, повідайте, які в Кореї люди живуть. Чи то правда, що вони розумніші за наших дідів?» Посли полякалися, адже вони в Кореї нікого не бачили і ні з ким, крім хлопчика, не розмовляли. Що могли вони відповісти імператорові? Тоді найхитріший з них упав на коліна й мовив: «Яснолиций синю сонця, в Кореї живуть відчайдушні і непокірні люди. Вони навіть не знають, що ти існуєш на світі. І ніхто при згадці твого імені не падав ниць, не торкався лобом землі». Розсердився імператор і закричав: «Я піду на них війною!» І весь імператорський почет, колінкуючи, загорлав: «Ми підемо на них війною!» Коли імператор трохи заспокоївся, то сказав: «Принесіть мені срібної зали бурштинову скриньку». Слуги миттю принесли скриньку. Імператор закутав щось у вату, сховав у ту скриньку і наклав печатки. Потім він звелів підвестися всім з колін і загадав найближчому раднику відвести скриньку корейському королю. Якщо король до осені не вгадає, що заховано в скриньці, то він найдурніший король у світі, мовив імператор. Радник виконав повеління свого володаря. Він привіз королю Кореї бурштинову скриньку і переказав слова японського імператора.
Ніяк не могли королівські вчені вгадати, що заховано в скриньці. Вони дивились на неї через збільшуване скло, нюхали бурштинове віко, але де їм знати, що сховав у скриньці японський імператор. А тим часом Чой Чун Куан добився в Сеул і шукав собі роботи. Він ходив по подвір'ях і вигукував: «Чищу мідні дзеркала, чищу мідні дзеркала». Цей крик почула донька першого міністра і наказала винести хлопчикові своє велике мідне дзеркало. Його треба було відполірувати. Чой Чун Куан узявся до роботи, але він тер дзеркало так запопадливо, що воно тріснуло. Саме в ту мить принесло першого міністра. Він побачив, що хлопчик розбив дзеркало його доньки і крикнув: «Розбійнику, це дзеркало коштує 5 злитків срібла. Плати гроші». «Любий пане, – сказав Чой Чун Куан, – якби я мав стільки грошей, то хіба ж полірував би дзеркала?» «Я беру тебе в рабство, – знову закричав міністр. «Віднині ти називатимешся дзеркальний раб». З того дня Чой Чун Куан став рабом. Якось до міністра прийшов королівський слуга, вклонився і сказав: «Король повелів передати, якщо за 8 днів таємницю скриньки не буде розгадано, кат відрубає вуха і носа першого міністра і викине собакам». Слуга поставив скриньку та й пішов собі. Зляканий міністр забігав по кімнаті, шматуючи на собі одяг. Йому вже ввижалося, як кат гострить ножа, щоб відтяти йому вуха і носа. Тоді й озвався дзеркальний раб: «Може, я відгадаю, що в тій скриньці?» «Відгадай, – заблагав міністр, – я подарую тобі восьмикімнатний будинок і 1000 злитків срібла». «Мені не треба ні будинку, ні грошей. Пообіцяйте, що випустите мене на волю, мене і усіх своїх рабів». «Обіцяю».
Дзеркальний раб підійшов до скриньки і сказав: "Нехай вона простоїть 6 днів біля вогнища. Через 6 днів я скажу, що в ній зберігається". Так і зробили. На сьомий день дзеркальний раб підійшов до скриньки, припав до неї вухом, потім узяв пензля, вмочив у туш і написав: "Моє вухо добре чує. Те є тут, що ранок всім віщує". А перший міністр як закричить: "Ти обдурив мене, тобі доскону бути рабом". Коли міністр поставив перед королем скриньку, король прочитав, що написав дзеркальний раб, і вигукнув: "Де ж відповідь на загадку? Ти не виконав мого наказу. Гей, кате, відрубай цьому дурникові вуха й носа". Міністр упав перед володарем навколішки і признався, що напис на скрипці зробив його раб. Тоді король сказав: "Я придумав, як покарати твого раба. Нехай він сам одвезе скриньку японському імператорові". Як король звелів, так і вчинили. Посадили дзеркального раба на корабель і привезли в Японію. Японський імператор прочитав напис на скриньці і зловтішно засміявся. "Корейський король не зміг відгадати моєї загадки. Хіба в цій скриньці є жива істота? Тепер весь світ знатиме, що в Кореї живуть найдурніші люди". Імператор зробив знак, і кат підійшов до дзеркального раба. Але той сказав без страху: "Твоя загадка, о наймудріший з імператорів, така ж проста, що навіть я її вгадав". "Брешеш, – закричав імператор. У скриньці немає ніякої живої істоти. Я заховав у ній куряче яйце". Пихатий імператор наказав одчинити скриньку. Слуги позривали з неї печатки, підняли віко і з великого дива мало не випустили скриньку з рук. В ній сиділо курчатко, маленький жовтий півник. Дзеркальний раб посадив півника собі на долоню, і півник заспівав: "Кукуріку, кукуріку".